Яка планета має найбільшу кількість супутників? Сатурн. Станом на 2025 рік він має 146 підтверджених природних супутників, що перевершило кількість супутників Юпітера. Яку назву має найвищий водоспад світу? Водоспад Анхель. Анхель – найвищий у світі водоспад, розташований у Венесуелі. Хто створив періодичну таблицю хімічних елементів? Дмитро Іванович Менделєєв. Він опублікував свою таблицю, що базувалася на періодичній залежності властивостей елементів від їхньої атомної маси та хімічної подібності, яка стала одним з основних досягнень в хімії. Яка країна є найбільшим виробником кави у світі? Це Бразилія. Найбільшим виробником кави у світі є Бразилія, яка стабільно посідає перше місце за обсягами виробництва та експорту кавових зерен протягом багатьох десятиліть. У якій країні відбулася перша олімпіада сучасності? Перша олімпіада сучасності відбулася в Греції, у місті Афіни. Хто є автором картини «Зоряна ніч»? Вінсент Віллем Ван Гог. Автором картини «Зоряна ніч» є голландський художник-постімпресіоніст Вінсент Ван Гог. Картина одна з найвідоміших у світі. Яка пустеля вважається найбільшою у світі?
Найбільшою пустелею у світі є Антарктида. Вона охоплює площу близько 14 мільйонів квадратних кілометрів і є найхолоднішим місцем на планеті. Другим за величиною є пустеля Сахара в Африці з площею 9 мільйонів квадратних кілометрів, яка є найбільшою піщаною пустелею світу. Хто написав трагедію «Гамлет»? Вільям Шекспір. В якій країні розташована гора Кіліманджаро? Гора Кіліманджаро розташована на території Танзанії. Це найвища точка Африки, яка розташована на північному сході країни, неподалік від кордону з Кенією. А чи знаєте ви, хто винайшов телефон? Олександр Грем Белл. Олександр Грем Белл, американець шотландського походження, науковець і винахідник телефону, запатентував його у 1876 році. Яку назву має найдовша річка у світі? Найдовшою річкою у світі є річка Амазонка. Її довжина становить приблизно 7 тисяч кілометрів, що робить її не тільки найдовшою, але й найповноводнішою річкою на планеті Земля. Хто був першим космонавтом у світі? Юрій Олексійович Гагарін. Він здійснив історичний політ 12 квітня 1961 року на космічному кораблі «Восток», ставши першою людиною, яка полетіла в космос. Це стало першим кроком людства в освоєнні космічного простору. Який хімічний елемент має наведений символ?
Хімічний елемент – це аурум, а проста речовина, яку ми знаємо як метал, називається золото. Яке місто є столицею Канади? Столиця Канади – місто Оттава, четверте за населенням місто країни. Хто є автором Кобзаря? Звісно, що це Тарас Шевченко. До речі, це його найвідоміша збірка поезії. А чи зможете ви пригадати та написати в коментарях твори Шевченка, які ви читали? Буде дуже цікаво, навіть якщо не читали Шевченка, поділіться цікавими творами інших видатних письменників. Хто відкрив Америку? Це був Христофор Колумб. Хто написав роман «100 років самотності»? Габріель Гарсія Маркес. Це колумбійський письменник-прозаїк, журналіст та політичний діяч. Роман «100 років самотності» став класикою магічного реалізму та приніс авторові Нобелівську премію. Яка країна виграла перший чемпіонат світу з футболу? Турнір відбувся в Уругваї, і господарі стали першими чемпіонами. Яка найбільша тварина на нашій планеті? Найбільшою твариною на землі є синій кит. Цей морський ссавець є абсолютним рекордсменом за розмірами та масою як серед сучасних тварин, так і, ймовірно, за всю історію планети Земля. Дорослі кити можуть досягати довжини до 33 метрів і важити понад 180 тонн. Хто є автором мелодії «Ода до радості»?
Людвіг ван Бетховен. Вона є частиною відомої дев'ятої симфонії. Сподіваємося, що вам сподобався цей випуск. Підписуйтесь на наш канал та підтримуйте український контент.